Ялівці. Красунчики ялівці. А у вас ростуть ялівці? У деяких моїх підписників мають канали. Я бачила, що ростуть. І дуже гарні. В прошлому році одна жіночка зі мною дуже сперечалась. Ну, як сперечалась? Вона зі мною сперечалась, я з нею ні. Що ялівці і взагалі хвойники, і взагалі е, в горщиках хвойники дуже погано ростуть. Дуже погано, і особливо взимку. Якщо їх десь ставити, то вони не, переж... не зимують гарно, так? Ну, ось вона зі мною сперечалася, я знала, що в мене вони ростуть, та і все. Що ж я буду комусь щось доводити, якщо у мене вони ростуть. Звичайно. Бачите, ці горщики у мене ростуть в теплиці. Вони ростуть у мене не в теплиці, але на зиму я їх переношу в теплицю. Ось цю ялиночку, вона у нас в горщику росте п'ятнадцять літрів, уже десь метр двадцять вона у нас. І ми її ставимо на Новий рік у будинку. Прикрашаємо іграшками, і вона гарно себе почуває. Єдине, що треба поливати. Потім ось я її іграшки ми збираємо, і я її виношу в теплицю. На вулицю зразу ні, в теплицю. Потім виношу вже навесні на вулицю. І так вона у нас росте в горщику. Ось цей ялівець козацький, який я дуже люблю, він мені дуже-дуже подобається. Ну, я вам скажу, що я його ношу, уже він метр десять. Метр десять. Такий красунчик. Він дуже гарний з весни і ціле літо. Тому що оці прирости його, вони такого жовтого золотистого кольору. Жовто-золотистого. І який він стоїть красунчик. Він дуже гарний, просто дуже-дуже гарний. Дуже. Росте він теж у горщику п'ятнадцять літрів, і вже виносити і заносити мені його дуже важко. Тому в цьому році я його посаджу в землю. Я вам скажу, що ну, отак я їх заносила, виносила, але в цьому році я все-таки знала, що вони дуже гарно зимують, дуже переносять гарно морози, тому дуже гарно ростуть в горщиках. Ось бачите, цьому чотири роки. Купувала я його Ну, можливо, три, можливо, три, а можливо, чотири. Ні, три. Три роки йому. Купувала я його сантиметрів сорок, а зараз метр десять. Бачите, яка краса. Ну, він дуже гарний. Я його полюбляю краще всіх. Мені він дуже подобається. І в цьому році він уже буде рости у мене. Посаджу його і буде вже рости просто на вулиці завжди. Так. Ой, звичайно, ялівців є дуже багато. Звичайно, якщо у вас є територія, де можна посадити, то це красотінь. Ось ялівець лускатий Блюстар. Який красунчик. Ну, звичайно, це низькорослий ялівець. Він дуже повільно росте. За рік він десь приростає п'ять сантиметрів. А, а за десять років моєї знайомої він росте, то дав, ну, от за десять років десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Така в нього висота. І я вам скажу, якщо посадити так їх декілька штук, то це дуже гарний бордюрчик. Тому що у нього гарний колір, тому що він низькорослий, тому що він вічно зелений, ну, голубого кольору, правда? Тому що він гарний, і якщо посадити так декілька штук підряд, то це буде дуже-дуже гарний бордюрчик. Про це я думаю, тому що зараз в продажі, звичайно, є вже все. І я вам скажу, що він дуже гарно любить світло, звичайно, щоб його посадити на, не в тіні, і навіть на півтіні, ні. Так? І любить зволожені ґрунти. Тому в мене йому рости буде дуже добре. Так? Ну, ось це чудо дуже теж гарне, дуже. І ось це чудо теж гарне. І я вам скажу, що треба шукати гарно в інтернеті, тому що м- назви, от я вже тепер, у мене вони записані. Але треба шукати, вичитувати дуже гарно. Моєї знайомої є така функція в телефоні, у мене немає. Коли вона знімає фото і потім, як же ж це ж так сказати вірно, Ну, можна взнати, який це сорт і назву. Це, це, це так. Так, і я вже не знаю, чи це ялівець, тому що King of Spring це повинен бути ось цей ялівець, так? Він теж дуже гарний. В нього такі золотісті прирости потім стають. Купувала я його дуже-дуже маленьким, мабуть, оце таки він. І він теж низькорослий, росте він теж повільно і за десять років може прирост... бути висотою до п'ятдесяти сантиметрів, не більше. Мабуть, це таки він. Красунчик, він дуже-дуже гарний. Просто дуже гарний. Ну, а цей красунчик Gold Star. Теж низькорослий. Написано, що... Але мені здається, що це не він. От мені здається, що це не він, тому що я у своєї теж він такий, ой, такий м'який, такий гарний. І цей, ну цей такий більш такий, такий жорсткий. А цей дуже м'якенький. А цей дуже-дуже м'якесенький. А цей взагалі м'якенький. І мені здається, що в своєї знайомої я бачила його на штамбі, вона робила. Мені так здається, можливо, я і помилилася. Це не знаю, що це таке навіть уже, тому що він мені просто не подобається. Не подобається. Цей ялівець мені не подобається. Зовсім. Це у нас тис. Колись я його купувала два роки назад. Я була в Малині і купувала. Це теж в великому горщику росте два роки. Ну, звичайно, що я його пересаджувала у великий. Я його буду теж висаджувати на вулицю. Уже він буде не в горщику, а на вулиці, тому що теж мені носитися з ним не дуже хочеться. Тому є місце, куди я його посажу, щоб він був гарний, тому що він дійсно гарний, і коли його е, стригти, підстригати, ну, можна робити таким гарним-гарним деревом, можна все, що хочеш, те можна підстригати. Тому він дуже гарний. Ну, буду висаджувати на вулицю, щоб був красунчик.
на вулиці, тому що теж мені носити уже його важко. Так, ось такий ялівець. Цей ялівець називається кіпарисовий ялівець, здається, болівард. Ось такий, треба його, такий він. Я вам скажу, що він у мене в цьому році трош, трішки підсух. Тому він трошки такий, а взагалі-то він дуже-дуже гарний. Виростає до двох метрів, треба його почистити, тому що він любить воду. Любить воду, а мене не було декілька тижнів. І коли горщики, єдине, що коли у вас горщики стоять на вулиці, і рослини ростуть в горщику, будь-які. І якщо спекотно, то ви повинні знати, що його треба поливати в горщику гарно. Тому що вода в горщику випаровується дуже швидко. І коли рослинка росте в горщику, то їй ще більше спекотно, чим вона просто живе в землі, росте в землі. Тому рослини, які у вас ростуть в горщиках, їх треба поливати в два рази більше, чим рослини, які живуть, ростуть в землі. Особливо, коли спека, це обов'язково. Ну, а взимку я теж поливаю. Коли було тепло, я просто взяла теплої води і, звичайно, щоб земля була у вас, ну, так, щоб не, не залив, тому що холодна пора року, звичайно, але щоб у рослинці хватало вологи. Це у мене коніка, отака красуня, коніка. Ну, а оце я навіть і не знаю, що це у мене таке. Я знаю навіть, треба пошукати назву, тому що це теж якийсь ялівець, я просто не пам'ятаю. Ну, такий болівард красунчик. Теж буду висаджувати в цьому році в землю. Тис буду висаджувати. Це навіть не знаю. Не знаю, тому що цей мені ялівець не подобається просто. Просто не подобається. Ну так, ну так, щоб щось таке цікаве, то ні. Ну, а ці це дуже-дуже гарні навесні. Які вони гарні, коли їхні прирости такого жовто-золотистого кольору. Ну, а це, звичайно. Маю надію, що прикуплю ще декілька, щоб зробити, хочу собі, так, знаєте, зробити, якби штук десять їх посадити, щоб був такий бордюрчик. Тому що і взимку гарно, і влітку гарно. І не росте <laughs> дуже таким великим. Тому, мабуть, буду замовляти Або тут у нас десь у розплідниках подивлюся, або буду замовляти, тому що так можливо зробити дуже гарно. Ялівці дуже гарні рослинки, якщо є у вас де посадити, якщо у вас є садочки. Це дуже гарні рослини, вічно зелені, хвойники, невибагливі, тому що, звичайно, тільки треба поливати. Ну, звичайно, треба ще іноді і обробляти, тому що можуть захворіти. Не знаю, я поки що ще свої ніколи нічим не обробляла, тому що у мене ж ще хвойники ростуть, уже ростуть, ніколи нічим я ще не обробляла. Ростуть вони та й ростуть. Ну, оцей ялівець мені дуже подобається, він дуже-дуже гарний. Просто дуже гарний. От навесні це просто красотень. Ой, так гарно в теплиці, так хочеться вже щось робити, так цікаво. Мої горщики, мої горщики, бачите, квітнуть, це садові. Ой, хоч би не впасти. Це ж, знаєте, садові гвоздички, кущові садові гвоздички, які зимують. Але я їх забираю в горщики. Бачите, яка краса. Потім буду розділяти, садити в землю. І вони собі ось потрішки та й квітнуть, потрішки та й квітнуть. Щось заквітло, щось засохло. Мої гейхерочки, які я купувала в Ужгороді, в Зелених Янголах, тому що Зелені Янголи знаходяться в Ужгороді за шість кілометрів від Ужгорода. Це такі великі кущі я купувала. Я їх пересадила в великі горщики. От, пересадила великі горщики. Це ми купували з Валюшею на двох, ми будемо розділяти їх. Ну, посаджу їх у Валі, тому що немає у мене їх де посадити. Хай вони у Валюші наростають, а потім ми їх розділимо. Не знаю, чи в цьому році розділимо, чи е, восени, навіть не знаю. Мої горщики, горщики. Ой, тут у мене накриті е, гор... гортензії, так? Гортензії ж називаються. Ну, да. Гортензії накриті, всі горщики тут накриті. Ой, так гарно в теплиці, хоч на вулиці і так не дуже добре, але в теплиці так вже можна було б щось виробити.
Ой, так хочеться весни. Бачите, оця травка, яку я теж купувала в Зелених Янголах. Мені здається, що вона у мене вже наросла. Я її не прикривала нічого, так посадила. Єдине, що, звичайно, укорінювач я додавала. І дивіться, мені здається, що вони наросли. Отак я дивлюся, мені здається, що вони кущики стали більші, тому що один великий кущик, я його розділила на декілька. І навесні я буду знову їх розділяти. Буду вже садити на вулиці в землю і знову буду їх розділяти, щоб, ну, до осені наросли, тоді можна буде їх продавати. Красунчики. От, як вам сказати, бачите, ні, ну, зима, звичайно, яка ж тут зима? Тут, ну, не зима і не весна, і не осінь, щось таке. Так? І вони гарненько укоренились, не підсохли, нічого я не зрізала, я просто розмила. Обов'язково, коли ви купуєте рослину в горщику, так, то треба обов'язково, якщо ви будете її десь садити, треба, якщо ви хочете розділяти і садити навіть, то треба доставати з горщика, витрушувати всю землю і у воді її розмити, щоб корінці у вас були, щоб ви могли її гарно розділити і гарно розрівняти корінці. Це треба робити обов'язково. Бачите? І я його різала ножем, цю траву, тому що кущі були гарно нарощені. Ну, я вибирала сама. Я там знімала відео, воно у мене є, кому цікаво, можна подивитися, але всі рослинки, які я купувала, я вибирала сама для себе. Мені дозволили, тому що, ну, тому що <laughs> мені дозволили. Це папороть. Хотіла розділити, бачите, викопала. А він іще там не розділяється. Такі гарні кущі іще не розділяються. Розумієте? Тому я знову посадила сюди, тому що вже на вулиці не стала. Думаю, а якщо воно у мене десь там підмерзне. Це я купувала теж очіток, такий почвопокровник маленький. Теж горщик купила, розділила. Отакі мої травочки. Правда гарні? Що це таке? Ну, що це таке з цією камерою? Щось камера то так, то сяк, то так, то сяк. Що це таке? Це мені зовсім не подобається. Треба купувати вже новий телефон, який коштує ж дуже дорого. От такі мої, ну трави дуже гарні, бачите, вкоренились, вони гарно пішли. Ну, навесні буду садити, знову буду розділяти.
Дуже багато рослинок у людей, які мають теплиці, які займаються е, продажем рослин, тому що, звичайно, у мене нема такої можливості. Краса така, правда? І люди вже працюють. І люди вже працюють. Ну, у нас теплиця не отаплюваема, поэтому садить поки що немає тут змоги нічого. Тому що тільки весною, коли вже, тому що вдень тут дуже жарко, навіть уже в березні, коли так пригріває сонце, то в теплиці жарко, а на вулиці холодно. А на ніч то треба прикривати агроволокном, якщо якась розсада. Отакі ялівці, отака краса в горщиках, яка росте вже не один рік, звичайно. Але треба її, щоб земля була волога, тому що в теплиці все-таки е, висохає земля в горщиках. Обов'язково треба поливати, коли гарний теплий день, я поливаю теплою водичкою, не заливати, тільки полити. А навесні і влітку, особливо влітку, якщо у вас ростуть горщики, яких у мене дуже багато, треба поливати рослиночку в два рази більше, ніж та, яка росте в землі. Тому що коли засуха, коли дуже спекотно, то в горщиках рослині в два рази спекотніше, ніж ті рослиночки, яка росте в землі. От вам і горщики. То чи можна в горщиках вирощувати навіть хвойники? Можна, бачите, <laughs> можна, ростуть і навіть можна не вносити. Ну, це я просто вношу, тому що, тому що вношу, тому що є куди внести. А так у людей зимують на вулицях, і я бачила це дуже-дуже гарно, тому що дуже багато дорослих рослин, які зимують в горщиках, у великих-великих, які не носять, так як я, не з теплиці в теплицю або якесь інше місце, вони в них так і зимують. І це дуже гарно, тому що завжди можна поміняти горщики, перенести якусь рослинку в інше місце, прикупити щось новеньке, поставити. Це завжди гарно. Мої горщики і мої хвойники в горщиках. Тому, якщо у вас мало землі, а вам дуже хочеться, садіть. Садіть і насолоджуйтесь. І у вас буде краса, яка завжди вас буде радувати. Навіть отака ялиночка, яка росте в горщику, і яку я заношу в будинок, а потім виношу. Нічого з неї не, е, Нічого з неї не буває. Бачите, так вона постояла гарненька і знову буде далі рости в горщику. Єдине, що треба її підстригати, тому що я не хочу, щоб вона росла дуже велика, тому я її підстригаю. Щоб все-таки, щоб на наступний рік ми вже давно не купуємо ялинок, користуємося отакою красою. Ну, а це ялівець, це взагалі красень. Це взагалі красень. Тому вирощуйте навіть у горщиках. І хай вам ваші рослиночки приносять насолоду. У такі тяжкі, тяжкі дні. Мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, перемоги нам усім, і хай завжди все буде Україна. Вона у нас найкраща.